Не встигнеш зачепитися за щось, то ну, точно поламаєш руки, ноги там.
Воно того не варто.
Ну що, друзі, вирішили не ризикувати. Бо дійсно, да, то ну, вона там і є, що там дуже важко її зібрати.
Того вона там і є, що туди ніхто не лізе. Жека!
Якщо мотузка, то да, то можна якось ще. І то небезпечно. Друзі, вітаю, сьогодні 2 вересня, і ми знову у горах. Ну, ви вже здогадалися. Приїхали сьогодні знову в незнайомі нам місця. Ну, ми десь похода три вже. Ми для себе взагалі знайшли таке гарне місце, ну, огроменніший ліс у горах, це Горгани, де ми ніколи не були. І тут можна місяцями заїжджати в різні місця і дивитися грибочки, що ми зараз і робимо. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, ви побачите. Айта. Поки я з вами здоровкався, Іріша вже десь попереду. Іріш, ви де? Іріш? Нічого собі. Іріша! А, ого. Пішла по тропці це, а десь праворуч вже кричить. Ну, о, а ну. Щось знайшла, каже, але не чутно. А це що? Невже білий? А ну, о! Да, друзі. Перший на сьогодні наш біляк. Отак. Гарна ознака. І поруч, дивіться, вон трошки далі, зараз покажу. Червоне мухомори, ось вам. Нам уже це знайомо. Лисичка, напевно, стоїть, зараз подивимось. Ану. Да, лисичка. Воно червоний мухомор. Воно червоний мухомор. Ну так, бачите. Якщо є червоні мухомори, то 90% десь поруч білі. Якщо їх не зібрали. А ну, що там червоний мухомор, це вже старий. Ну, підемо доженяти наших. Де ви там є? Щось є?
Іріша каже, трошки лисички знайшла. Підосичника одного. Бачите, їжовички. Ціла сімейка. А воно ще йде. Ну, початок непоганий. Головне, місця нові. Не знаю, як вам, друзі, а мені сиріше і головніше щось нове подивитися. Ой, гарно. Це що? Сироїжка. А ось і банда. Во главі Сиріші. Ну, до речі, ми сьогодні в звичайному составі. Я, Ірішка і наші собакени. Більба, Жекері і Марсель. Що там в тебе вже?
Білий, великий.
Якась знахідка? Білий? Зараз подивимось. А ти бачила, скільки цих їжовиків?
Дуже багато.
Дуже багато.
Прям один на одному.
А ну, це точно білий? А зараз, ух ти, ніжка така тверда. Та, друзі, білий, але, ну, блин, такий красотун, да?
Угу.
Але впевнений, що йому гаплик. Зараз подивимось. Хоча ні, ножка чиста. А, ні, бачите, з краєчків така вже пішла, ну, плоть така вже отмирає. Це все. Вже це їсти не треба. От, бачите, тут також видно по краєчках таке вже все темне. Хоча, бачите, не хробочливий. Ну, нехай залишається. Хоч він і білий, але в такому стані можна і траванутися саме і білим. Так. Ну, одного біленького, маленького ми знайшли. Це говорить, що тут вони йдуть. Може, не масово. Пошукаємо. Бачите, скільки всього. Їжовики, сироїжки. От ці фантастичні гриби такі сиреневого кольору. Ми такі не збираємо. Дуже багато їх тут. Іду, все чвакає під ногами. І лисичка. Бачите, тут лисички. Та я думаю, ви всі знаєте, що вони вологу полюбляють. Біля річок рости, або отак вздовж струмочків, калюж. Тільки дві. Ще дві лисички.
А що там в тебе? Поруч на сонечки гріються ще декілька. Які гарні, молодесенькі. Перша наша голубінка за сьогодні. О, ну ніжка тверда, але це ще нічого не означає. Ні, гарна. Гарна. Поруч нема. Тут ліс почав трошки змінюватися. Я покликав Рішу, іди сюди. Бачите, тут більш хащиці. І трошечки є лістяного, ну такий молодий. І це, напевно, підберезник. Так. А це означає, що може тут будуть і червоняки, а може і білі. Зовсім інший ліс. Бачите? І там який. А між ними стежка. Підберезник, Ріш. Да, ще й голубінка. Так що. А там нічого, да?
Ну, оленячі рожки я там побачила.
Оленячі рожки. Ну, ви знаєте, ми їх не беремо. Так. Ну, пішли тут подивимося. Підгруздок. Один. І ось другий. Кажуть, що їх дуже гарно соліть в бочках. Але у нас нема такої можливості. Ріша перейшла на мою сторону і одразу білого знайшла. Так. Ану.
Вон, дивись, тут, мабуть, також білий. Маленький, бачиш, чи ні?
Ні, то дощовик.
Вон.
Ану. Ох, який же ж красотун. Ану, показуй, що в тебе. Ну, бачите, отак. Бачу, бачу, який красотун.
Я ось, бачиш, який білий знайшла.
Маленький. <laughs> О, який він. О, міцний такий. Тут хащиться, але подивимось, то вартує того. Ну, ого, ніжка глибоко. Та ти що? Ого. Зараз ми його. Жалко там. Пів ніжки залишиться. А ну. Ого. Так.
І який чистий, бачите. А, оце грибочок. От таких би сьогодні знайти. А. Ох, друзі, я не пам'ятаю, ми їх зустрічали всього декілька разів. Не пам'ятаю, маю на увазі назву цих лисичок. Дійсно, по наших місцях це рідкісний гриб. І, до речі, цих лисичок тут дуже багато. Вони ще маленькі, тому ми і завтра приїдемо в ці місця, пройдемось далі. Сьогодні у нас такий досить невеликий маршрут, але все рівно, бо це для нас незнайомі місця. Ходимо, дивимося, шукаємо для себе щось цікаве. Більба, пішли. Ще голубінка. Зараз подивимось, що з неї. Ні, хробочлива. Нехай залишається. Друзі, невже такий польський, а? Ану. Гріша, то капець. Дивись, який гриб польський.
Угу.
Супер, да? Така ніжка тверда. Ану зараз. Та ви що?
А ось дивись який.
Ще один польський?
Ні.
Зараз подивлюсь.
Чи це не їстівний?
Опа, де? Ні, це не стіни, але вам покажу. О, який здоров'як. Що там в тебе?
Це білий?
Ага. Точно білий. А, який гарний ще. Зараз вам покажу. О! Ось він. Який. О! Ось такий біленький. До нашого кошика. І знов чистесенький.
Небагато сьогодні поки що білих, але вони всі не хробочливі. Голубінка. Ану. А. Трошки поїли, але то нічого. Проходимо вдвох сиріший. Ну, я його не побачив. Да.
Ото перевіряти тобі треба.
Ось так. А тут стоїть біленький. Бачите. Отак. Жекері, що ти там побачив вже, а? Пішли. Дійшли до гірського струмочка, ну і як завжди. Ану, поклич його до себе, бо там крутезний такий обрив. Ага, а отам прохід є до річки. Нехай трошки покупаються. Давайте. 10 хвилин, перерва. А дивись, річ, там глибоко.
Тут яка калюжа, яка.
Жека по грудяки заліз. Даже кльон скажи. Мені подобається тут. Так собакам гарно. І більбоніс воно купається. А от так вам. Вирішили перейти цей струмочок і подивитися, що там далі. Повторюсь, місця незнайомі нам і дуже-дуже цікаво. Ну так і знаходимо нові грибниці. Більба з тобою? А, він позаду мене біг. Ну. Партизан, ну. Здалечку схожі були на лисички, але ні. Їжовики. Ну от куди ви побігли, а, собакени? Більба! Марсель! Вперед! Ну, бачите, які шустри, а? От так. Лісові пси. Вирішили сиріше так, вона піде ліворуч. Ну, тут. А я перейду на іншу сторону. Це не знаю, як тут і на зілі не проїдеш. В деяких місцях. Це не дорога, не знаю, може бивша якась дорога. Зараз вже гірський струмочок. Так. Тут все мокро, слизько.
Хочу подивитися тут, тому що хоч і це один ліс, але іноді буває, що на одній стороні є гриби, а на іншій нема. Буває таке. А ну то, що попереду, що за гриб? А, голубінка. Але поїдена, пів шляпки нема. Та не будемо таку брати. Оленячі рожки, є вже старі, а є ще такі, більш-менш. Три мухомора червоних, може білий тут. Треба подивитися. А в тебе що? Голубінка. Ну, голубінку ми також тут бачили. Дивіться, яка лінія їжовиків. Воно воно. Воно і до краєчку. От так, щоб білі зустрілися нам. Які ж здоровенні підгрузки. Ну, мій кулак. Бачите. Ну що у вас там? Ну, в мене також. Їжовики, та, да. Але білих нема, лисички нема. Ой-ой-ой. Чим далі йдемо, чим більше підгрузка. Та вони тут всюди. Яка? Трубчата? А, от то, що я говорив, що забув назву тої лисички. Да, трубчата лисичка. Якщо не помиляємося. Підійшов до краєчку цього яра дороги, що це? І воно з Ірішиної сторони лисичка, чуєш, Іріш? З твоєї сторони там лисичка. Ну тут, напевно, метра, ну не знаю, 3,5. А? Лисичка з твоєї сторони на схилі. Ну що там, присісти і, можливо, повезе. <laughs> Воно, бачите воно? Видно буде на камеру чи ні. Но знизу її не достати, тільки зверху. Тут я не підіймуся. Якщо Іріша не зможе, то Залишимо в лісі. Ну там скільки? А?
Я її достану.
Ну, думаю, що да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7,
Ага, іди сюди, дивись, скільки тут лисички.
8 лисичок. Де?
Та ось тут.
Теж на схилі чи... Так що мені, спускатись чи що?
Спускайся, ба, он дивись скільки.
Отак, друзі, квест починається. Як тут спуститися, а? Опа. Де ти є? Так, я лисичку тут побачив, але... Оцю ти маєш в виду на схилі самому? Ну, зараз подивимось. Та, лисичка, ух ти, слизько як. Нічого, гарно. Птаха якась кричить. Десь там праворуч. Собаки ліворуч. А де ви є? А, так, ліворуч. Так, ще декілька. Ні, ця плоха вже. Ну, 5 лисичок є. Ну що там у вас? Ту лисичку я зібрав, то що ти.
Да?
Ну да. Ну. Що будемо робити? Далі йдемо? Чи трошки повернутися і вздовж там внизу?
Там вздовж, там в одному місці я зовсім не зможу пройти.
Ну тут зможеш. На п'яту точку і ух! Ти бачила, як Марсик льотає вверх-вниз?
Що йому ще робити?
Що, Більба? Більба. О, заліз.
Так і йдемо, друзі, Іріша поверху, я тут знизу.
О, знов трубчаста лисичка.
Я бачу, здесь також трубчата лисичка, праворуч звичайна лисичка. Ну так потихеньку і збираємо. Непогано також, а чого ні. Лисичка гарний гриб. Місця також дуже гарні. Для себе відкриваємо осінній сезон грибів. Тільки розпочався. Так що. Ого, а це що? Оленячі рожки я бачу там?
Ну, я ж тобі кажу, там, і вон там далі.
Йой-йой-йой. Такі сімейки. Я тут не залізу, але ж, ну так, якщо побачите, одна вон і друга, та вон третя ще. От такі кущі. Пішли, Більбоніс. Бачите. Один більба зі мною. Бульдоги сиріший. Ось так. На, більба. А я з папою. Пішли. Пішли. Не думали сьогодні так довго лазити. Але ж, знаєте, цікаво так. А що далі? Тому все ж таки вирішили ще пройтись. Воно то. Що тут у нас? Голубінка, ну оце рижики, але старі. А оце голубінка, не знаю, як вона буде. А воно, Іріша, рижики. Оці гарні. Одна і друга. Ну, ця все робочлива. Ця також. А рижики хоч гарні, ні? О, ну рижики гарні.
Я теж. Один.
Угу. Вирішили повертатись ми. Але вздовж річки ми тут сьогодні не проходили. Іріша буде ліворуч, а я праворуч від річки. А? Ну ти там іди вниз, вздовж по річці, а я з правої сторони. Ось і лисичка. О, це вже аметистова. А, розвалилась.
Бачите, який колір. Ну це також лисичка. Поруч ще. Ну, бачите, все ж таки вірно зробили, що вздовж річки. Не знаю, що там Ріша знаходить. Але в мене лисичка є. О, бачите яка. Ну що там в тебе? У мене трошки лисички. Бігаю тут то вниз до річки, то трошки вверх. А це, якщо я не помиляюсь, їжовик гребенчатий. Лікувальний гриб. Але, чесно кажучи, ми в природі ніколи його не зустрічали. В інтернеті його бачив, а отак от, ну, тому можу і помилятися. О, дуже схожий річ, дуже. Угу. Рідкісний гриб, якщо це він. Собакени, вперед! Пішли. Жекері. От полюбляю купатися. Пішли давай. Вперед, Жекері. Дійшли до річки. Бачите, ну це вже не струмочок, це дійсно річка. Високо тут. Ого. Краса яка. Так. Ріша, дивись уважно, щоб Жекері не побіг к склону. Дуже високо. Друзі, я казав Ріші, щоб вона увела собак звідси. Бачите, схил, ну такий крутезний. Там просто, ну, все. Якщо тут, ну бачите, скільки там лисички. Не знаю, буде видно на камеру чи ні, але тут пів кошика зібрати можна. Не знаю, йти, не йти, бо тут дійсно дуже небезпечно. Зараз телефон візьму, там зум є, покажу вам. Так, воно, бачите, зараз. Воно вона іде. Ось тут. Тут ще. Подивіться сюди, скільки там той лисички. І далі воно там іде. Тут весь схил лисички. Але, не знаю, дуже небезпечно. От там з краєчку самого, там, напевно, десь метрів, ну, 8 точно. Ну, такий вертикальний. Тому, якщо тут покотитися, не встигнути зачепитися за одною з дерев, ну, Біда буде. Не знаю, друзі, що вам сказати. Тут треба мотузку якусь прив'язуватись і лазити. Я подивився, Іріша. Ну там вертикальний такий десь метрів 8. Якщо не встигнеш зачепитися за щось, то ну, точно поламаєш руки-ноги там.
Та ну, воно, ну, того не варто.
Ну да, друзі, але ж там ви бачили, там, напевно, і повний кошик можна зібрати тої лисички.
О, дубовичок, бач.
Дубовичок. Ну от, дубовичок візьмемо. Ну що, друзі, вирішили не ризикувати. Бо дійсно, да, то ну, вона там і є, що там дуже важко її зібрати.
Того вона там і є, що туди ніхто не лізе. Жека!
Якщо мотузка, то да, то можна якось ще. І то небезпечно. Залишаємо цю лисичку, на жаль, у лісі. Гарно, ви бачили скільки. Друзі, підійшли ми до машини. От. Зараз покажу, що саме сьогодні ми знайшли. Небагато сьогодні зібрали, але задоволення від нових місць отримали. Є і білий, і польський, і лисичка є, голубінка є, дубовички, червоняк даже один є. Ось такий наш сьогоднішній грибний улов. Дуже гарна прогулянка, нові місця. Ну, наступного разу обов'язково далі підемо. Ну а сьогодні, друзі, будемо їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.